Друзі, всіх вітаю, громадська організація «ДОСТА Україна», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, терор газовщиків надалі продовжується. Ви подивіться, бачите, на одну людину 20 чоловік. Зараз будемо виясняти. Друзі, подивіться.
Хто такий начальник управління, якого управління Олег?
Бандити. І далі нажимаємо.
Якої? Дільниці. Добре. Чуєте? Ти ведеш прямий ефір?
Да, Володимир, звісно, обов'язково.
Приїхали мені на Леонтія Олександровича, на ім'я якого вже 4 роки нема. Вони мені показують, що борг в мене є.
Договір, да, у вас є з ним.
Да, договору в мене нема ніякого. Взагалі.
Так а що це за особи, мені цікаво?
Розказую.
Це людина мене цікавить.
Проплачено.
Це якийсь начальник чи хто це такий?
Так, ось останній. 6460.
Ну, подивіться, людина платить за газ, вони прийшли, вимагають непонятно що.
62 143. Для того, щоб забрати зайве нарахування, яких у вас немає на
А звідки ви взяли цей показник взагалі?
Якщо абонент не подає показник, можливо, ви або самі подали, або якщо ви не подали.
Скажіть. А абонент, дивіться. Абонент подає щомісячно, є на то от квитанції. Подивіться, як я можу не подати? Я плачу. Кожного місяця подаю. Якого числа квитанція? 24.
Як ви передаєте показник?
В смислі?
Ну,
Банк, є на то банк, я чисто пишу.
Дивіться, пояснюю вам.
Подивіться, скільки нагоріло в мене. По-перше, тут ніхто не живе вже 2 роки в цій хаті. Подивіться, бачите? Все в мене ці квитанції є, як проплачувалися, як це. Який Нафтогаз може на мене подати в суд?
Ні, просто
Пояснюю.
Про що ви говорите, хлопці? Ну вам не смішно, вам не смішно?
Показники.
чуєте?
Показники є способи правильної передачі.
Маріна, дай фотоапарати, щоб сфотографували просто
А у вас, будь ласка, ні, дивіться, будь ласка, покажіть, у вас є якісь посвідчення?
Ну нема.
Ви хто такі, щоб я вам показував?
Показали.
Ви ж не
Як це хто?
Як?
Звісно.
Ви не звідси.
Як це? А ви звідки знаєте?
Да,
Представтеся, а ну, так а чого? Представтесь, будь ласка.
Я вам що маю представляти? Ви не звідси. Ви не хазяїн тут во.
Як це я не звідси? Я брат двоюрідний, і що далі?
Ну ти що ви брати дворі?
І що, я маю, яка вам різниця, де я проживаю? Я місцевий житель. Це наша громада. Ви прийшли на територію нашої громади, ви будете розказувати, хто де має жити, чи що?
Це ваші показники.
60 456. Да, 60.
Отакі, друзі, справи. Ніхто не представляється, головне, що значки поначіпляли. Газ, газ. І далі що?
Я вам зараз дасте мені номер телефону, я квартиру.
А це що, свідки якісь чи що?
Ну, хлопці, не кошмарте людей, так не можна робити.
Не, ну, навіть не номер телефону, я вам даю
Друзі, бачите, що твориться?
Ви прийшли, щоб ви
Понімаєте, не можна так робити.
Представтесь, будь
сфотографували, все одно.
Для чого ви маєте мені?
ласка, на яку ви контору працюєте?
Газомережі, що я з вами маю?
Зараз ви фотографуєте показники.
А, це газмережі, ага. Це Завадського працівники, то тоді понятно.
Все, що зайве, ми забираємо. Відповідно, проводиться корекція.
Так.
І відповідно, можливо, у вас якраз на
От, друзі, такі справи, бачите, якась фабульна організація приїхала, вимагає якісь папірі.
Бо я за...
Щось їм не подобається.
А, ти чого тут?
Представлятися вони не хочуть.
Я Ви тут як виконавча служба?
Ніхто не знає, хто такі. А що ви тут робите?
А чого ж пішов тут?
А що ви тут робите?
Знімаєте, я теж дивлюсь.
Я слаба від вас, чесне слово, хлопці.
Так ви ще виконавчу визвали, чи що?
На що ж, чуєш?
Ну, а виконавча що вам зробить?
А що ви маєте?
А що виконавча має до газу, хто пояснить?
Просто йшов і прийшов.
Я взагалі ніякого не маю відношення до виконання.
Про що ви говорите? А ви хто така?
Ну, от, друзі, а це що за людина?
Це контролер яка мала
Контролер
А де той хлопчик, що газолін підливає? Вже немає його чи що? Де той ваш хлопчик, а?
Це анекдот, знаєш?
Я би його поснімав, може би його на військо забрати, він молоденький такий.
Я зніму зараз показники. Давай.
Ось на це зайве, залишиться фото на екрані.
Отакі, друзі, бачите, терор і далі. Вже прийшли, до людей чіпляються, газ мережі за то називають. Якась нова шарашкина контора імені Завадського, яка займається терором, ще й виконавчу службу. Так а чого ви поліцію не привезли? Може тут якісь бандитизми ще кояться, ні? Чи може давайте позвонимо, визвемо? Що це? А щось ви так багато вас прийшло, чи як? Може якісь ТЦК би приїхало, чи як? Перевірило, може у вас якісь папірі не грають, а, друзі? Ви не думаєте про таке? Ні? Що, вам смішно? Вам дуже смішно, звісно, вам смішно. Отакі, друзі, бандюки у нас. Бачите? А з контора імені Завадського, що хотять, то роблять. Приїжджають толпою, ще й виконавців якихось привезли. Не щось хочуть від людей вимагати. Не будуть тероризували. Цікаво, цікаво, дуже цікаво подивитися.
Нік на место! На место став.
Такі, друзі, справи. Бандюки, вони в Африці бандюки. Це у нас місний рекет. З виконавчою, з усім. То жіночка взагалі непонятно хто.
Ага.
Те, що зайве, спишеться, відповідно, сума скоректується.
Чуєш, 15 тисяч в мене вкрали, в мене була переплата, а тепер вони мені будуть списувати, чуєш чи ні?
І тепер вам спишеться, так?
А як же ж?
Надалі велике прохання до вас передавати показники правильно, передавати
Надалі верніть мені ті
Надалі,
правильно газ.
гроші, які ви мені винні. 3 тисячі ви мені були винні, но однако ви їх не перерахували. Так от підніміть, будь ласка, за 4 роки всі платіжки і перерахуйте мені, заведіть це. Бо якщо що, я буду подавати, я і так буду на вас в суд подавати, за те, що ви дзвоните дитині, лякаєте мою дитину, шахрайством займаєтеся. Понімаєте?
Маєте право.
І за те, що ви приписуєте мені показники. От і все.
Надалі передавайте правильно показники.
До побачення.
надалі, будь ласка, не приходьте, не тероризуйте людей.
Надалі договору в мене з вами немає. Зрозумієте?
Ви думаєте, як ви толпою ходите, то вас бояться всі, чи що?
От і все. Раз в 3 місяці ви хочете показати, що ви приходите робите. Ви в мене получаєте. Хорошо, в 3 місяці раз я вам показник додав. Більше не обіцяю.
Добре, гарного дня.
Не бачите, друзі, дивіться.
Все, гарного дня.
Виконавча, та ж дивіться, посчитайте.
20 чоловік з виконавчої прийшли додому робити.
Дивіться, скільки бійців. Я вже 5 штук насчитав. Отакі, друзі, бачите, справа. Воювати нема кому, терором займатися є кому.
Ужас один.
Газ відрізати, бачите, чи ще людей тероризувати, газ мережі вони себе назвали. А що цих 5 чоловік, хто дасть пояснення, чого їх ТЦК не перевірить? Мені дуже цікаво, що хіба з цих людей всі інваліди чи що? Ну вони їздити можуть, чи виконавчу вони привезли. Вони думають, що хтось боїться виконавців чи ще щось. Друзі, місто Дунаївці, терор населення продовжується. Я не знаю, до чого ця країна качається. Ну, мрія Зеленського, щоб у нас диктатура була, напевно, що в державі.
Звертаюся до пана президента, до чого ви довели людей, що ви тероризуєте пенсіонерів, інвалідів, відключаючи їм посеред отопітельного сезону, який не можна вмішуватися.
Сезону.
І причому приписками займається, бо тут явно приписки, якби тут не платилося, а тут платилося, приписали, 2000 кубів вони мені приписали на 15 тисяч гривень. Ви совість маєте чи ні? Це безпреділ повної степені. От вони мені відрізали газ, розумники. 20 чоловік приїхали на одну пенсіонерку приїхали.
Жінку. На одну.
Причому воно було не на мене складено, а на Леонтія покійного 4 роки вже.
І виконавців для чого? Хто поясне?
Виконавча. Вони взяли виконавчу службу мені, подивіться.
Хто поясне? Друзі, будь ласка, хто розуміє їхню аферту, як вони працюють? До чого тут виконавча служба? Я щось, да.
Чого вони зразу з собою взяли виконавчу службу?
Може, друзі, може поліція лучше, краще, чи ТЦК, може вже людину, пенсіонерку, жінку, може зразу в ТЦК на війну, чи що?
Може, арештувати мене зразу виконав?
Щоб оці бугаї, бачите, які поїхали.
Повний автобус машини.
Повний бусик, от що цей бус не віддати хлопцям?
Вони крутити мене думали, чи що робити? Що вони думали?
Ой, друзі, я не розумію, що коїться в нашій державі. Ну, мрія Зеленського зробити рабство.
Громадська організація ДОСТА передає привіт.
Нас рабство є, да. Нас рабство є, його нема.
Все, друзі, буду завершувати. Такі у нас приключення. Це ще в середу може буде концерт.
Зніми, будь ласка. Вон стоїть ГРС система ще з Радянського Союзу. Вона не ремонтована, вона вся Підійдемо, давай підійдемо, заснімемо.
Ржава там, погнила. Ой, друзі, ні, Володимирівна, буду завершувати. У мене телефон зараз відрубається.
Давай, так.
Він на холоді не буде працювати.
А ну ходи бігом.
Друзі, хочемо показати вам, що твориться на розподільчій колонці.
Да, щоб реально, то вони приїхали новісінькою машиною включати бабу пенсіонерку.
А поремонтувати, довести до пуття немає кому. А навіщо? Отакі, друзі, у нас справи. А що мені питання до наших військових, які там кричать, що всі повинні воювати. А що ці, друзі, п'ять чоловік не воює, з них жодний?
Дивіться, ще як ми своїми руками, своїми силами під'єднувалися, як при Радянському Союзі вона стоїть, ось така ця система Вони не бачать, що це дивиться.
Так воно і залишилося все. От подивіться, ржаве, гниле.
За що їм платити транспортну систему?
Ай, друзі, бачите, ну, в общем, ви самі розумієте, що твориться і кому воно треба.
Тут жив чоловік, небожчик, то він його красив, утримував і охороняв. І ми так само свої труби за свої власні кошти.
Все, мене. Друзі, всім дякую за